Сьогодні поговоримо про землю. У нас в українській мові є одно слово "земля", яке має дуже багато значень і багато цінностей. Але в англійській мові, як завжди, все складніше. Є кілька різних слів, які використовують в різних ситуаціях. От одного разу один наш заробітчанин, який працював в Америці на будівництві, впав з драбини і хотів сказати, що впав на землю. Але сказав "I fell on the earth". Але він використав тут слово earth, і вийшло так, ніби він інопланетянин, який впав з неба на нашу планету. Тож давайте розберемося, як правильно говорити "земля" англійською мовою. Отже, перше слово Earth – це планета, тобто земля з великої літери. The Earth is round. Земля кругла. Друге слово land – це суша, територія або якась країна. Наприклад, This land belongs to my family. Ця земля належить моїй родині. Третє слово ground – це поверхня, на яку можна стати, а також можна і впасти. Тож кажемо The ground is wet after the rain. Земля мокра після дощу. І четверте слово це soil – ґрунт, тобто земля, в якій ростуть рослини. The soil here is very dry. Тут дуже сухий ґрунт. Отже, якщо хтось падає з драбини, то йому б краще сказати I fell on the ground, а не I fell on the earth, бо інакше можуть зрозуміти, що ви інопланетянин. А для того, щоб уникати подібних ситуацій, пропонуємо вам щоденно вивчати англійську мову і перейти на наш Telegram-канал "Мнемонічна Школа". Опис на нього є у посиланні до цього відео. Тож бажаємо вам успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!